Події навколо депресивної оздоровниці Міністерства оборони мають чергове продовження. Напередодні свят колектив оздоровниці, з якого залишилося неповних 200 осіб, відвідав народний депутат України Микола Катеринчук. Народний адвокат зустрівся з розчарованими працівниками та вислухав їхні проблеми. Присутніми було озвучено цілий ряд нагальних питань і по зайнятості, а головне по заборгованій заробітній платі. Микола Катеринчук, вислухавши медиків, зазначив, що після великодних свят він планує зустрітися з губернатором Вінниччини та з новим міністром оборони, щоб разом розібратися в ситуації та знайти можливі шляхи виходу з неї. Депутат закликав колектив до згуртованості у відстоянні власних інтересів і, можливо, до більш радикальних дій.
Єдине, що я просив би вас, це все ж таки більш наполегливо вимагати людського ставлення до вашого труду. І підтримувати от вашу ініціативну групу, керівника профкому, от як ви сьогодні зібралися, так на всіх зустрічах з усіма, хто до кого буде звертатися. Якщо не буде в мене або закінчите зустріч нерезультативно з Міністерством оборони, щоб ми з вами пікетували Міністерство оборони, якщо треба, адміністрацію президента. Тобто ми входимо, ну, скажімо, в активну фазу, вже більш радикальну фазу, якщо не чують так і не знаходять законних підстав у владних кабінетах, входимо в протестну стадію.
На сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі становить близько 2,5 мільйонів гривень. Більшість працівників змусили перейти на чверть ставки, але вони фактично працюють повний робочий день, проводячи відновлювальні роботи. Таким чином, люди виказують надію на те, що заклад все ж поновить свою роботу і вони не залишаться біля розбитого корита.
Сьогодні ми спілкувалися з людьми, які напередодні свята, знаєте, повстали проти несправедливості. Заборгованість по заробітній платні, санаторій стоїть фактично, нема господаря. Сьогодні з керівництвом профкому, з виконуючим обов'язки, з трудовим колективом, в принципі, знайшли алгоритм для влади, що має зробити влада для того, щоб це питання вирішити. І люди залишилися на своїх робочих місцях, і санаторій мав якесь майбутнє, прогнозоване майбутнє. Я думаю, що багато буде залежати від зустрічі моєї з міністром оборони. Також я буду говорити з губернатором на цю тему. Я впевнений, що ми знайдемо спільну мову для вирішення долі цих людей, які на сьогодні фактично залишилися сам на сам з тими проблемами, які є. Тому що сьогодні, не отримуючи заробітну платню по півроку, вижити фактично неможливо. А в Хмільнику знайти роботу, ви знаєте, важко. Тому будемо боротися за кожне робоче місце. Я думаю, що соціальна програма «Народний адвокат», яка тут працює, вона допоможе підготувати всі необхідні документи і вирішити це питання. Я думаю, що ми його вирішимо.
Зацікавила Катеринчука і проблема по так званому гуртожитку, який знаходиться на території санаторію. Дуже давно колишній керівник оздоровниці Андрій Блажко прийняв рішення про відновлення одного з закинутих корпусів оздоровниці та заселення туди сімей, які очікували на відомче житло у будинку по вулиці Ватутіна. Більше 20 сімей проживали у цій будівлі. Хтось отримав житло та переїхав, а хтось не переїжджав у нове житло, здаючи його в найм або використовувавши в інших цілях. Але є і такі сім'ї, яким виїжджати нікуди, а проживати там надалі неможливо.
Я проробила в санаторії 29 років. З них я 16 років проживаю в гуртожитку. На теперішній час в нас його виселяють, тому що немає статусу гуртожитка. Ми зверталися, щоб нам якісь давали документи, нам всі дають відмову. З дітьми малими, от я живу, в мене дочка живе і двоє дітей. От, зимою взагалі тепла не давали. Я вже не кажу, воду нам холодно не дають. Тепла не було. Зимою в нас було плюс 4, було градуси. А в мене дитина з дітьми мацьопенькими вимерзала. Це я мала отримати 16 років назад квартиру, і я осталася без квартири. Андрій Андрійович, йому дякуючи то, що він нас пожалів і нас заселив так в гуртожитку. А зараз взагалі води нема, одне світло нам дали. Це просто пожаліли моїх дітей в основному. Це 5 років і 3 роки. Це пожаліли моїх дітей, щоб вона плакала такими великими слізьми, щоб дали хоча б світло, щоб каміном грітися. Ми дуже просимо, от я прошу і від всіх жильців, які в нас тут є, може ще будуть, щоб нам або хай надають ті самі квартири, що вони в мене її забрали. Як не є, я стояла на двохкомнатну квартиру. А ні, то нехай дадуть нам статус гуртожитка, щоб ми могли проживати далі.
Оскільки приміщення ніколи не мало статусу гуртожитку, люди опинилися поза законом. Ця проблема назрівала вже досить давно, але вирішити її так ніхто і не взявся. Одразу після свят до Хмільника навідалась чергова делегація від Міністерства оборони. Очолив її представник військово-медичного департаменту Міноборони Рожков Геннадій Станіславович. Чиновник відвідав міську раду і заявив, що питання реанімації військового санаторію взято на особистий контроль і президента, і уряду, і запевнив, що 1 травня санаторій повинен запрацювати. Посадовець приїхав до Хмільника, щоб добитися платіжних канікул для лікувального закладу на 2-3 місяці від енергокомпаній та комунальних підприємств, аби завантажити санаторій та почати працювати. Щоправда, найголовнішу проблему санаторію – застарілу котельню, яка щомісячно з'їдала півмільйона коштів, так і не вирішено. І чіткого плану по енергозбереженню у нового керівництва немає. Колектив санаторію вже чув багато обіцянок щодо термінів, коли санаторій поновить свою роботу, але ситуація продовжує бути критичною. Заклад повністю недієздатний, інфраструктура занедбана та частково зруйнована. Конкурувати з діючими оздоровницями нашого міста військовому закладу буде просто неможливо. Тендерних процедур по пільговим путівкам санаторій теж не проводив. Незрозуміло в такому випадку, звідки цей заклад так швидко може взяти відпочиваючих хоча б для номінального завантаження. Але представник департаменту завірив, що міністерство зможе організувати всі необхідні роботи та забезпечити завантаження закладу. На жаль, прозвучала і невтішна новина.
На тих людей, що залишилися з майже 400 працівників, знову чекає оптимізація. Що це означає для колективу, думаю, роз'яснювати не потрібно. Шкода, що люди, які працювали фактично задарма, не втрачаючи надію на відродження санаторію, можуть залишитися за бортом.